Там, де земля красива, там мого роду сила, де мамо я щаслива, там мій дім, там я мала зростала, цвіт в коси заплітала і щастям вишивала рідним всім. Незламна, незламна. Українка я, гордість це моя, гори і поля, це моя земля. Українка я, сила то моя, бачить вся земля, що незламна я. Українка я, гордість це моя, гори і поля, це моя земля. Українка я, сила то моя, бачить вся земля, що незламна я. Хай квітне моя рідна, лине мова солов'їна, і росте моя дитина без війни. Я донька України, тут люди всі єдині, разом ми духом сильні навіки.
Найперше, що хочеться бачити – Україна без війни, відбудовані будівлі, будинки та квартири, жодних руйнувань та уламків, процвітаючі міста та села, живі, здорові, що більш не зазнають страждань люди, дорослі, яким вже не треба ризикувати своїм життям задля безпеки країни, але які завжди будуть готові це зробити та досягти правосуддя. Маленькі діти, які більше не прокидаються в сльозах, налякані голосним ревом тривог або ще гірше від пострілів та вибухів. Підлітки, які знов можуть мріяти, не боючись, що все одним днем рухне. Люди, що пам'ятають. Люди, що шанують пам'ять загиблих. Люди, що більш ніколи не забудуть про ті жертви, які зробили їх життя кращим за те, що було.
Я хочу, щоб закінчилася війна, та ми відбудували наші міста. Хочу, щоб якомога швидше ми змогли спокійно спати, не прокидаючись від звуків сирени вночі. Щоб люди повернулися до своїх домівок, точніше, щоб їм було куди повертатись. Насправді, я сумую за літаками, за якими ми в дитинстві махали, думаючи, що нас бачать, за якими ми спостерігали, гадаючи, чому ж залишається слід.
Ми віримо в майбутнє твоє, Україно!